На календарі третє листопада. Така у нас погода. Вітерець, сонця немає. Як бачимо, нормально. Пішов так, о, зложує навіть хвоста. Зараз подивимося, що він туди видає. триста п'ятдесят, триста сорок, триста вісімдесят, чотириста, триста сімдесят. Бачите самі, двісті вісімдесят ват. І по панелькам одне поле в нас видає триста сорок ват, і е, в домі також дивився, там то, точно так же. Тобто отак працює наш вітрячок. О, пішов поривчик. двісті шістдесят. Отак. Зараз п'ятсот, п'ятсот вісімдесят, п'ятсот п'ятдесят. Ну, отакі показники. Непогано. Защита відпрацьовує шикарно.